Доброго дня, любі мої глядачі! Дякую, що зайшли, дякую, що дивитеся. Сьогодні я хочу вам запропонувати порцелянові предмети на продаж. І це буде не тільки посуд. Ось ви бачите такі попільнички, дві попільнички порцелянові, дуже старенькі. Ось перша попільничка – це золота рибка, така дуже гарненька і старенька річ. В гарному стані, немає ні тріщин, ні скольчиків, навіть вся позолота і фарба зберіглася. Це у нас коростень старенький, це п'ятдесяті-шістдесяті роки минулого століття. Ось така гарненька попільничка. Ця попільничка не рідкісна, вони часто зустрічаються, і тому її ціна буде двісті п'ятдесят гривень. Наступна попільничка – це ось така. Це у нас попільничка лисиця й журавель. Також вона дуже старенька, це городниця п'ятдесяті роки минулого століття. Розпис солями. І ця статуетка дуже рідкісна. Таку, е, ну, попільничка, це попільничка статуетка. Таку попільничку ви зараз ніде не знайдете. Немає їх ні в інтернеті, ні на барахолках. Але в цій попільничці є дефект. Ось тут скольчик на вушці. Ось тут отбите вушко у лисички. Я в такому стані її і купляла, тому що хочеться, щоб були гарні речі рідкісні, хочеться ними помилуватися, але в ідеальному стані такі речі зараз дуже дорогі. І, можливо, хтось хоче куп-, хтось захоче купити таку річ. Дефект, да, є дефект, але він не такий вже і значний. Ціна такої попільнички триста гривень. Я е, також купляю і до сих пір деякі речі із дефектами. Якщо предмету сто років і більше, то знайти його в цілому вигляді дуже, дуже важко. І в такому вигляді вони будуть дуже дорогі. І якщо там якийсь, якась там невеличка тріщинка, то я також купляю.
Так, ось такі у мене дві попільнички. Хто захоче купити дані предмети, пишіть мені на Viber. Номер Viber я вам тут вставлю. Будь ласка. Оцю чайну пару я також хочу продати. Дуже гарненька чайна пара, як ви бачите. Але відразу скажу, що вона з незначними дефектами. Я її купляла ціленьку. Як ці дефекти з'явилися, я навіть сама не знаю. Так, переставляєш, витираєш, а потім дивишся, вже з'являються дефекти. Чайна пара Баранівського заводу, п'ятдесяті роки, темне зелене криття, ось такий букетик квітів, багато позолоти, позолота вся на місці, але тут є невеличка тріщинка, зараз я вам хочу її показати. Вона настільки незначна, що я її навіть не можу знайти. Зараз, хвилиночку. Ось, бачите, ось в цьому місці така тріщинка. Порцеляна тоненька, чашечка легенька і блюдце. Блюдце вже таке міцніше. Також немає потертостей, але на блюдці також є маленька щербинка. Ось, бачите, малозамітна. Ця чайна пара також не часто зустрічається, знайти її проблематично. І за цю чайну пару я хочу триста гривень. Наступний предмет на продаж – це ось такий грибочок, мухомор. Це така скринька або цукорниця, хто як, хто як її використовує. Це у нас коростень, в гарному стані, позолота на місці, також без дефектів. Все ціленьке, ось бачите, все ціленьке. Він буде коштувати шістсот п'ятдесят гривень.
А зараз я хочу вам запропонувати статуетки. Перша статуетка – це отака снігуронька, статуетка висока, вона є нерідкісною. Ви, мабуть, уже її часто зустрічали. Ось така вона величенька. Вона також у гарному стані, у відмінному стані, без дефектів. Ось такий розпис личика гарненьке. Це у нас полонне З Х К, п'ятдесяті роки. На рукаві ось є трішечки потертість позолоти, а так в іншому вона повністю вся фарба і позолота збережена. Ось така статуетка буде коштувати шістсот гривень. І ще одна статуетка називається «На ковзанці». Ось ми бачимо таку дівчину. Вона сидить на, на такій лавочці. І також все ціленьке. Ось ковзани ціленькі, личико ось таке гарненьке. Немає потертостей ні на рукавичках, ніде. Це також у нас старе полонне З Х К п'ятдесяті роки. Статуетка в гарному стані і ціна її сімсот гривень. Нагадую, пишіть мені на Viber. Номер Viber я тут вам вставлю. Ось такі предмети я вам сьогодні запропонувала до продажу. Я вважаю, всі предмети дуже гарненькі. Так що, кому щось потрібно, пишіть мені, і ми з вами домовимося. Дякую, що подивилися. Не забуваємо поставити вподобайку, підписатися на канал, хто ще не підписаний на мій канал. І до нових зустрічей. Пока-пока.